Блять, кий піх дзвениш у дзвони зрана в час.
Чуєш, поросюку, здоров. Нихуяво ти. Генден був бджіл. <clears throat> Сука. Знайшов склянку медовухи.
Що, серйозно, цілу склянку медовухи?
Айно, там цілий літр. Ай бо, блядь, оси, кусавуть дуже. Чуєш, не у тя якогось диклофоса?
А нащо тобі вообще диклофос?
Пой най ти пошепчу. Бив би ти біг. Треба їх отравити нахуй.
Що кажеш?
Витравити.
Ти що, дурний, пак закрив тя ту кецок за масове убийство.
Ай, блядь. Блядь, мишля. Короче, я знав, що я в тебе надувала, давай їх сюди. Ай, вже скоро давай.
Чуєш, а нащо ти надувала?
Блядь, забыв им. А, я вспомнив. Короче, у них там горі на дереві є кубло, та я б на чому хотів подлетіти.
Ну-ну.
Чуєш, а ну ж здри. Я кить ще буду піднімати у небо на зеленому шарикові, та думаєш, що ж замітять ня?
Думав, ошайно.
А кить узьму голубий, та начну дим летіти, та думаєш, що ж замітять ня? Бо я думав, уж нет.
Пак ти той маєш хоч чорне надувало, брат, який твою стокілову морду за сто кілометрів видко.
Блядь, поїбав що й план нахуй. Чуєш? Пак я ще сяк за надувал спрячу, та сяк ня не буде видко, не?
Ну? Сяк ні, та би туди видав береться сильно надувало, та май його надуй.
Ти у ня камуфляж, я тепер похожий на Рембо, не?
Похоже, но, на чорну гузицю хіба.
Чуєш та свине, не їбити мені мозк, тобі фурт недобре. Перше ж план обосрав, тепер ж ми поїбав камуфляж, я тя більш на діла не беру. На та помпуй надувало.
Добре.
Блядь, може би взяв пілу та щав би се на бога. Ей, гало, пак ти се помпуєш до бога. Давай сюди то, то нахуй, я сам напомпую.
На.
Е, пак пущай, яку діру держиш.
Заєбісь!
Заєбісь, свине, не? Лечу та воздушний змій горі, не?
Ну, але ж позирай не пробий його, бо кить висті собою єбеш, та ніякий тя пан біг не визбирать.
Чуєш, не хрести руками там дулі і кажи ми, де той тормоз.
Пак там тормоза не є.
Як у бога той тормоза не є? Ого, це самое стало. А ну най ще натягну.
Ану з'єбав виці нахуй.
Ей на мою душу.
Чо, рішив від нас медовуху спиздити, нє? Та дараз дараз.
Чуєш, свине?
Що хоч?
До мене ще майже дораз доєбуть. А ну, блядь, досяг, може досягну.
Досягнеш си хуй.
Ей, свине, си ще мені пустив. А ну меч у нього камінням.
Пак ти що, здурів? Я так далеко не довержу.
Обив би вас Бог яких дрібних кила вчив. Чуєш, свине? Роби дещо, бо пизда ми дораз.
Ну а що я знав робити?
Відкривай зонтик та ходи та й тот долбойоб та гойка його ладить дощ падати. Та може всі ідіоти повірять, та може ще не лишать та сєбуться. А я доти швакну медовуху.
Ну, а ну давай. Майже дощ ладить падати, бо гримить.
Та ся там долі що в'єбав чи ким би є.
Е, хлопці, пак ви що? Я із миром прийшов. Ви що всі вилетіли туй на мене, короче. Ви ще не сохтував укусити. Свине бога ти позирай, мене укусив.
Що кажеш?
Пак кажу, бога, можеш кусать не вниз. Короче, спасання, меч у них камінням ватяками з чортом, бо всі не з'їдять нахуй. Що я вже медовуху не хочу, знімай ня дулю.
А як я тя мав зняти дулі?
Пак я їбу, думай дащо.
Видить ми ж дощ ся начинать.
Свине, блядь.
Що?
Знав, що дома у тебе є пушка, не?
Є, но?
Та пиздуй за нею скоро.
Іду.
Та даже оби ще не думав ся чилити мені на ніс. Ти ж нахуй, ти ж нахуй. Бо ж не кого багати. Ой, блядь, свине кива ще, бо вже місів на ніс.
Я вже туй.
Та стріляй у нього. Пак не в мене, дебіле, блядь.
А й у кого?
Пак видав не в мене, а й у джмілі усіх стріляй.
Чуєш, айбо я ся не вчив у школі снайперів, я може й не попаду.
Пак уже стріляй, бо всі сіня з'їдять дораз.
Добре.
Ій-ой, на моша того.
Що, не попав им?
Ой, свине, що болить, но нич найлиш я злізу та будеш ти упалений на огни.
Чуєш, я не хотів.
Ну, на його бог пиб'є, я би свине на твоєму місці втікав, бо так тя буду пиздити чухати в барву.
Віні? Алло? Чуєш, ти що, заснув?
Йой, блядь. Йой. А чи в мені вся подрібнина ще побила? Короче, хую бичий, майже не будеш вести до травматолога, бо кістяня болить дуже. Чуєш, свине, щось не скрутило в желудку. Ідім до бо дораз дублювати.